Мовний скандал тепер спалахнув у Дніпрі. Студентка заявила, що викладачка змусила її говорити російською та принизила за українську мову. А педагогиня від усіх звинувачень зрікається. Що відбулося, розповім вже за мить. З вами новини T S N ua. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Скандал трапився в медичному вузі просто під час практичного заняття майбутніх медиків. Студенти саме опитували літнього чоловіка про стан його здоров'я, коли черга дійшла до Магдалини Пельчар зі Львова. Викладачка зупинила її, бо та говорила до пацієнта українською. З дівчиною та викладачкою вже поспілкувалися журналісти Т С Н.
Не дозволила мені відповідати українською мовою. Більше того, вона мене заставляла і змушувала розмовляти російською мовою. І коли я не змогла, в мене став просто комок в горлі, і я зрозуміла, що мене принижено. І це приниження і біль через те, що я просто не змогла відповісти рідною мовою.
А на додачу дала пораду дівчині.
Коли одногрупники сказали, що я зі Львова, що я не спілкуюся російською мовою, що я ніколи її не вивчала, викладачка мені сказала: а ти знаєш, де ти зараз знаходишся? В Дніпрі. Тобі потрібно переводитись до Львова чи до Кембриджа.
А ось викладачка від усіх звинувачень дівчини зрікається, до слова, українською мовою.
Я спростовую, услышьте мене, я була у шоці, бо я не знала, чому така ситуація трапилася. Бо з моєго, з мої, з мого боку не було нічого, що образило б студентку. Я не розумію, як ця людина на рівному місці могла це зробити.
Людмила Новоженіна переконує, дівчину попросила говорити російською, бо піклувалася про пацієнта, який нібито не розумів державної.
Він покраснів, почервонів. Я побоялася, що це буде е, якесь ускладнення. Він мотав головою і е, глаза були такі, що очі були такі, що він не розумів.
Зараз у конфлікті розбирається керівництво закладу. Там кажуть, про мовний скандал дізналися з соцмереж.
Поки я не дізнаюся правду, я не займу жодної сторони. Так, у закладі повинна бути виключно українська мова.
Все-таки керівник погоджується, що викладати у закладі мають українською, а на кафедрі запевняють, так завжди і було.
Відбулось п'ять занять, які велись виключно на українській мові, ніяких проблем в педагогічному процесі, претензій, будь-яких заяв з боку студентів ми не мали.
Та згодом з'ясовується, що Людмила Новоженіна на своїх парах завжди говорить російською, хоч і нібито з дозволу студентів.
Вона обов'язково кожної пари в нас питала за це, чи не проти ви, що я буду розмовляти російською мовою. Три місяці ми навчаємося з цим викладачем, і ні разу не було питання того, що Магда відповідала українською мовою.
Відео, що викладачка дійсно проводить пари російською, поширили її в соцмережах.
Да. Хорошо, посмотрели.
Все.
Упаковка остается.
Да, упаковка, все хорошо, дата. Если есть индикатор, мы посмотрим на индикатор. Достаем стерильный, вот так. Ну, мы его так вскрыли и достаем.
На захист викладачки стають і студенти вузу і кажуть, Магдалина прикрасила ситуацію.
Є велика частина наклепу і перебільшень.
Йому було сімдесят три роки, і він був в стані середньої важкості, і на контакт він йшов погано.
Хворий не дуже її е, почав розуміти. Він розгубився і не зміг відповісти якісно на питання. І е, викладач попросив Магдалину перейти на російську мову.
Поки у скандалі розбираються, в закладі не стають на захист жодної з фігуранток. А тим часом у мережі користувачі поділилися на два табори. Одні атакують Магдалину за нібито наклеп на викладачку.
Наша викладачка з початку навчального року та до цієї ситуації не виникало ніяких проблем чи питання мови до Магдалини. Викладач завжди приймала відповіді, атмосфера в колективі була дружня. На парі її відповідь викладач не приймає, бо на рідній мові, а треба на мові ворога. Брехня.
Повна нісенітниця. Я студентка і також навчаюсь у Новоженіної Л І. Вона чудовий педагог, доступно пояснює матеріал. На парах жодного разу не підіймалось мовне питання. Викладачка ніколи не робила зауважень ні мені, ні будь-кому з моєї групи, хоча всі ми на заняттях спілкуємось українською. Інші засипають гнівними коментарями саму викладачку.
Сподіваюся, що вас виселять до Сибіру. Міла Новоженіна не гідна українського громадянства.
Пані, а ви що, чекаєте русского мира? Бачимо, що є прихильницею мови ворога, а загалом рашистів. Тоді хто вас тут тримає в Україні? Без таких, як ви, академія обійдеться і не буде мати позору. Ганьба таким викладачам, геть в рашу.
Скажу на зрозумілому для Міли язику. Чемодан, вокзал, Россия.
Та за добу після розголосу цієї історії на сторінці місцевого підприємця Андрія Табінського з'явилося відеозвернення від Софії Золотаревської, на якому дівчина стверджує, що і вона ще донедавна була студенткою цього університету, але перевелася до Полтавського медичного університету. Причиною дівчина назвала, зокрема, і ставлення до російської мови викладачів та керівників Дніпровського вишу.
Я навчалася в Дніпровському державному медичному університеті, перший і другий курс стоматологічного факультету. Зараз я навчаюся на третьому курсі Полтавського державного медичного університету. На жаль, я також стикнулася з мовною дискримінацією з боку викладачів. Вона полягала в тому, що викладачі на прохання студентів перейти з російської на українську мову під час проведення занять відповідали, що вони не знають українську мову, або їм незручно нею розмовляти, або ми і так маємо розуміти російську мову, бо ми виросли в російськомовному дніпровському середовищі.
Період з березня по квітень двадцять третього року я збирала відео і аудіодокази цієї проблеми, і з цими відео, відеодоказами того, що викладачі відмовляються проводити пари українською, я прийшла до декана свого факультету Дмитра Володимировича Чернова. Я надала йому всі дані, всі докази, які я мала, і він пообіцяв, що він впорається з цією проблемою. На нашому факультеті він, на жаль, не впорався. Також він пообіцяв, що він впорається на університетському рівні, щоб ми не йшли далі в ректорат. На жаль, з цієї ситуації я можу зробити свій висновок, що він не впорався. Також викладачі пропонували мені і ще деяким україномовним студентам моєї групи перейти або в інший В Н З, де викладають українською мовою, або перейти в іншу групу, де є викладач, який знає українську мову краще за викладача.
Дівчина заявила, що й багато підручників, які у виші видають студентам, написані російською.
Також стикнулася з такою проблемою, як література, яку надавала нам бібліотека університету російською мовою. Банально нам видали підручники російською без аналогів підручників українською. Питання постало деканові, чому ми маємо навчатися по російським книжкам. Була відповідь така, що просто нема фінансування на закупівлю українських підручників. Хоча хочу нагадати, що у нас навчання на моєму факультеті коштує шістдесят сім тисяч. Тому я підтримую Магдаліну, я підтримую те, що вона робить, бо я, в свою чергу, перевелася з цього університету, і це була одна з причин, чому я зараз вчуся в Полтавському державному медичному університеті. Я бажаю всім викладачам Дніпровського університету вивчити нарешті українську мову, не пору-, не порушувати мовний закон.
Втім, поки на цю історію немає реакції від мовного омбудсмена. Невідомо, чи займаються справою правоохоронці, але взялися за іншу мовознавицю Ірину Фаріон. Нагадаємо, що після її гучних заяв про те, що вона не вважає російськомовних військових українцями, екс-нардепка розсекретила в своїх соцмережах прізвище українського студента в Криму, який вирішив підтримати Фаріон. Через це до нього та його однодумців постукалися російські силовики і змусили вибачатися за свою проукраїнську позицію. Через це на мовознавицю вкотре подали заяви до ес бе у.
В першу чергу було порушено право на приватність. У нас згідно національного законодавства заборонено оприлюднення персональних даних без дозволу громадянина чи громадянки України. Якщо чесно, я не знаю, на що сподівалась Пані Фаріон, коли, коли вона оприлюднила листа громадянина України, який перебуває на тимчасово окупованій території України, де він прямо висловлює підтримку України, використання української мови. Ну, всім зрозуміло, що Російська Федерація не просто з цим бореться, а що вона шукає будь-які можливості щодо відкриття кримінальних проваджень на громадян України, які своїми діями підтримують Україну на тимчасово окупованій території України. Тому я впевнений чомусь, що ця пані не могла не знати про наслідки. Ну, тобто та виховна бесіда, яку сьогодні ми могли подивитись, що нібито представники Еф Ес Бе просто поспілкувались з цим хлопцем і на цьому все завершиться, ну я точно е, впевнений, що це не так. Тобто, як мінімум, е, він вже е, по всім даним буде проходити як агент української розвідки, буде опрацьоване все оточення цього хлопця, всі його рідні, близькі, з ким він спілкується, з ким він навчається. І всі вони теоретично можуть бути під загрозою ув'язнення. Ті дані, які ми отримали по своїм каналам комунікації, які у нас є, в першу чергу завдяки нашим розвідувальним органам, дають нам підстави, мені дають підстави казати абсолютно стверджено, що так, дійсно, такий випадок є, він зафіксований. І чому я звернувся саме до Служби безпеки України? Тому що, на мій погляд, знову ж таки, це не просто діти, дії, перепрошую, дії громадянки України, а це свідомі дії, направлені на те, щоб громадяни України, які перебувають на тимчасово окупованій території України, були публічно засвідчені перед російськими правоохоронними органами.
чотирнадцятого листопада Фаріон вирішила відповісти на такі звинувачення в її бік і назвала все спланованою провокацією Еф Ес Бе. Якщо цей студент, що в момент відхрестився від своїх слів реально з Криму, то він точно мав би знати про небезпеку підписуватися власним прізвищем. Попри те, він чомусь це зробив і не вказав, аби не ширити його допису публічно, про що деякі дописувачі зазначають, і як вислід їхні дописи публікує анонімно. Чи не свідчить це про сплановану провокацію Еф Ес Бе, підкинуту вже цього тижня, коли попередня понеділкова атака, яка тривала на всі мої обліковники, з тріском провалилася? А що ви думаєте про мовні скандали в Україні? Хто розкачує човен? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.